Вірш Лесі Українки давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучії пташки. Все ожило, все згомніло, зелене шув, весела луна, співалося, сміялося, брініло, а я лежала хвора і самотна. Я думала весна для всіх настала, дарунки рунки сім несе вона весна, Для мене тільки дару не придбала, Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листечка зелене, посипались білесенькі квітки, прилинув вітер і в тісній хатині. Він про весняну волю співав, а з ним прилинули пісні пташині і любий гасі відгук з ним прислав. Моя ну, душа ніколи не забуде того друнка, що весна дала. Весни такої не було, і не буде, як та була ще за вікном цвіла.